Білосніжка і сім гномів. Зимою, коли з неба спускався густий ватний сніг, молода королева шила і мріяла у вікна з рамою з чорного дерева. Замислившись, вона навіть не помітила, як проколола собі палець, і крапля крові впала на підвіконня. Таким прекрасним їй здалося це поєднання, що вона подумала: ах, якби у мене з'явилася дочка, біла, як сніг, з червоними, немов кров, губами і локонами темними, як чорне дерево. І незабаром її бажання збулося. У неї народилася дівчинка, білошкіра, з яскравими червоними губками і чорним волоссячком. Королева попросила назвати її Білосніжкою і незабаром померла. Король одружився з іншою через рік. Горда, зарозуміла жінка була впевнена, що ніхто не може зрівнятися з її красою. А ще у неї було чарівне дзеркальце, з яким вона часто розмовляла. Люстерко, скажи скоріше, хто на світі всіх миліше, всіх прекрасніше й біліше? І дзеркальце незмінно відповідало: ти, моя королева, прекрасніша за всіх на світі. Вона йшла щаслива, тому що дзеркальце не вміло говорити неправду, але на наступний день знову задавало йому те саме питання. І більше всього на світі вона боялася, що дзеркальце відшукає когось більш гарного. А Білосніжка все підростала, ставала все красивішою. І якось раз, коли королева знову запитала у дзеркальця: «Люстерко, скажи скоріше, хто на світі всіх миліше, всіх прекрасніше і біліше?» Дзеркальце відповіло їй: «Ти, королева, тьмариш красою, та Білосніжка гарніше собою». Королеві стало недобре. Вона просто не вірила своїм вухам. І з того часу заздрість, немов бур'ян, стала розростатися в її серці.
Незабаром королева ні спати, ні їсти більше не могла від злості і заздрощів. І ось королева потайки покликала одного з підлеглих мисливців. Відведи Білосніжку в ліс і кинь її там. Нема що робити. Повів мисливець Білосніжку в дрімучий ліс і залишив її там одну однісіньку. Дівчинці стало так моторошно, що вона кожен листочок на деревах оглядала і не знала, що робити. Стала бігти, бігла по гострому камінню і крізь чагарники, минаючи диких звірів, але залишилася ціла і неушкоджена. Ближче до вечора дісталася вона до якоїсь крихітної хатинки і зайшла в неї. У цьому будиночку все було дуже маленьке, але чистеньке і гарненьке. Посеред кімнати стояв столик із сімома тарілочками. Біля столу знаходилося сім ліжечок, прикритих свіжою постільною білизною. Білосніжка була дуже втомлена і голодна. Вона трохи перекусила і прилягла на одне з ліжечок. Коли настав глибокий вечір, повернулися в хатину її власники, семеро гномів, які в горах добували дорогоцінні метали. Запалили вони свої свічки, і коли в будиночку стало світло, побачили, що хтось тут похазяйнував. Перший гном сказав: «Хтось сидів на моєму стільчику». А другий: «Хтось поїв з моєї тарілочки». Третій: «Хтось з'їв шматочок від мого хліба». Четвертий: «Хтось скуштував моєї їжі». П'ятий: «Хтось використовував мою виделку». Шостий: «І ножем моїм щось нарізав». Сьомий: «З чашечки моєї попив». І тут один з гномів глянув на своє ліжко і побачив, що там дрімає Білосніжка. Друзі стовпилися біля неї і шепотіли від подиву. Неймовірно, до чого це малятко гарненьке. І так зраділи її появі, що не стали турбувати її сон і залишили дівчинку відпочивати на ліжку.
Вранці, коли Білосніжка прокинулась і помітила гномів, вона сильно злякалася. Але вони поставилися до неї добре і ласкаво. І дівчинка розповіла їм свою сумну історію. Гномики запропонували їй доглядати за хатиною, годувати їсти і бути в їх будиночку господинею. І Білосніжка погодилась. Так вони і зажили. Гномики вранці вирушали в гори на пошуки міді і золота, а коли ввечері поверталися, їх завжди чекала смачна гаряча вечеря. На цілий день дівчинка залишалась одна, і гномики всякий раз попереджали її, щоб вона нікому не відкривала двері і не пускала до себе. Адже зла королева хитра і підступна, і, напевно, скоро дізнається місце, де Білосніжка знаходиться. Так воно і вийшло. Королева мачуха розраховувала, що з дівчинкою швидко розправляться дикі звірі. І тепер вона знову перша красуня на світі. Ось тільки дізналася вона від чесного дзеркальця, що Білосніжка жива і зараз гостить у гномиків. Знову заздрість і злість стали закипати у серці мачухи, і знову їй захотілося позбутися ненависної падчерки. Тоді вона перевдягнулася в стару торговку, замаскувала обличчя, стала абсолютно невпізнанною і вирушила до хатини гномів. Коли вона підійшла до будиночка, то постукала і крикнула: «Недорогі всілякі дрібниці!» Білосніжка висунулася з вікна і запитала: «Здрастуй, тітонька, що торгуєш?» «Чудові речі, перший сорт, шнурочки, стрічки всіх кольорів». «Ну, цю продавщицю я точно можу пустити», вирішила Білосніжка, відчинила двері і придбала шнурок. «Мила, давай-но я допоможу тобі зашнуруватися охайніше». Нічого поганого не підозрюючи, дівчинка повернулася до торговки спиною і дозволила затягнути на собі обновку. А та зробила це так міцно, що у Білосніжки перехопило подих, і вона впала на землю. «Не будеш більше головною красунею», – сказала зла королева і відправилася в зворотній шлях. До чого ж злякалися ввечері гномики, коли побачили свою улюбленицю розпростертою на підлозі. Вони швидко розрізали шнурок, і бідолаха стала повільно приходити до тями.
Коли Білосніжка повністю ожила, то розповіла, що з нею сталося. Ця стара продавщиця була твоєю мачухою. Більше ніколи не пускай в хатину нікого, крім нас, сказали гномики Білосніжці. А королева, повернувшись додому, побігла до люстерка і запитала: Люстерко, скажи скоріш, хто на світі всіх миліш, всіх прекрасніш і біліш? І дзеркальце відповіло їй: Ти, королева, тьмариш красою, та Білосніжка гарніша собою. Почувши це, злісну мачуху аж пересмикнуло. Вона зрозуміла, що їй не вдалося розправитися з падчеркою. Тоді вона виготовила отруйний гребінь, знову переодягнулася, прийнявши вигляд ще однієї старої. Коли вона підійшла до будиночка гномів, знову крикнула: Чудові товари на будь-який смак! Обирай! Білосніжка відкрила віконце і сказала: Ідіть своєю дорогою, мені заборонено кого-небудь пускати в хатину. А трохи подивитися товар теж не можна? Запитала стара і дістала гребінь з отрутою. І так сподобався він Білосніжці, що вона знову відкрила двері. Коли покупка відбулася, стара сказала: Дитятко, давай ну я зачешу тебе як треба. Наївна Білосніжка нічого поганого в цій пропозиції не відчула. Вона дозволила себе розчісувати, але як тільки гребінь торкнувся її волосся, його отрута подіяла, і дівчинка втратила свідомість. Тепер то з тобою поквитались, сказала королева і відправилася до себе додому. На щастя, це сталося ввечері, коли гномики поверталися додому. Як тільки вони побачили бездиханну Білосніжку, відразу стали її оглядати, знайшли і викинули отруйний гребінь. Поступово дівчинка схаменулася і розповіла все, що з нею сталося. Тоді гномики ще раз попередили її і пояснили, що це була не торговка, а її злобна мачуха. Тим часом задоволена королева повернулася до люстерка і запитала: Люстерко, скажи скоріше, хто на світі всіх миліше, всіх прекрасніше і біліше? І дзеркальце відповіло їй: Ти, королева, тьмариш красою, та Білосніжка гарніша собою.
Коли мачуха це почула, вона просто затряслася від люті. «Білосніжка повинна бути мертвою!» – закричала вона. А потім зникла в потаємній кімнаті, про яку ніхто, крім неї, не знав. І там виготовила прекрасне наливне яблучко. Воно було дуже апетитним, але відкусивши від нього шматочок, наступала смерть. Настільки воно було отруйне. Цього разу королева стала бідною селянкою і пішла до хатини гномів. Коли дісталася, то постукала в двері. «Вибачте, але я не можу вас пустити. Мені семеро гномів не дозволяють», – сказала Білосніжка. «Нічого, душа моя, я тобі і так одне яблучко подарую. Вибачте, але я не можу нічого прийняти». «Чому ж так? Невже думаєш, що яблуко отруйне? Так я його розділю навпіл, рум'яну половиночку тобі, а решту мені». А яблучко було так підступно виготовлено, що лише рум'яна його половинка містила отруту. Білосніжці страшенно захотілося спробувати чудесного яблука, і, побачивши, що селянка спокійно їсть свою половинку, вона прийняла з її рук другу отруйну його частину. Як тільки дівчинка надкусила яблуко, миттєво впала мертва. А злобна мачуха поспішила в королівство до люстерка, і коли вона його запитала: «Люстерко, скажи скоріше, хто на світі всіх миліше, всіх прекрасніше і біліше?» Дзеркальце нарешті відповіло: «Ти, моя королева, прекрасніша за всіх на світі». Тепер тільки вгамувалося бридке серце мачухи. А гномики, повернувшись додому, довго шукали причину загибелі Білосніжки, розшнуровували їй плаття, розчісували волосся, обмивали водою, але нічого не допомагало. Довго горювали вони над своєю подругою, а потім змайстрували кришталеву труну, поклали туди Білосніжку і віднесли на найвищу вершину гори. З того дня один з гномів завжди стеріг її спокій. Минуло багато років. Здавалося, що Білосніжка всього лише спить.
Дівчинка залишалася білою, як сніг, з червоними, немов кров, губами і локонами темними, як чорне дерево. Одного разу прекрасний принц проїжджав повз гори на коні і побачив Білосніжку в кришталевій труні. Так красива була дівчина, що він закохався без пам'яті. Дозвольте мені відвести Білосніжку до свого палацу. Я особисто буду оберігати її сон. Не зможу більше жити без неї, просив він гномиків. Зглянулися добрі гноми, вислухавши гарячу мову принца, і вручили йому бездиханну Білосніжку. Слуги молодого королевича взялися нести труну з тілом дівчини, але один з них випадково оступився за гілку. Хода похитнулася, і від цього струсу вивалився шматочок отруєного яблука з горла Білосніжки. Що це таке? Де я? Скрикнула дівчина, прокинувшись. Дорога, ви зі мною, ви тепер назавжди зі мною, відповів прекрасний принц. Ви наймиліша, найкрасивіша дівчина на всьому білому світі. Ви поїдете в замок мого батька і будете моєю дружиною. Білосніжка погодилась і вирушила з ним. Незабаром зіграли весілля, на яке не забули запросити і злісну мачуху. Перед святом королівна вирішила пересвідчитися, що вона гарніша всіх на світі, і вона звернулася до люстерка. Люстерко, скажи скоріше, хто на світі всіх миліше, всіх прекрасніше й біліше? І дзеркальце відповіло їй: ти, королева, тьмариш красою, та Білосніжка гарніше собою. Від злості серце жорстокої мачухи зупинилося, і вона померла. Зажили з тих пір прекрасна Білосніжка з молодим принцем щасливо і часто їздили в гості до добрих гномиків, брали з собою своїх діток, адже всі були справжніми, вірними друзями.